Дівчатка, наші діти вже на канікулах і мають дуже багато вільного часу. От на двір вони не підуть, але зато в гаджеті посидять з задоволенням. Але зараз не потрібно в дітей забирати гаджети, потрібно їх правильно скерувати, щоб вони з користю використовували свій час.
До речі, в сучасному світі зараз дуже важлива комп'ютерна грамотність. I T-освіта для дітей має багато переваг та відкриває безліч можливостей. До речі, програмування вимагає логічного мислення і аналітичних навичок. Дитина вчиться креативно мислити та відстоювати свою точку зору.
Зараз ви можете свою дитину записати в GoITeens. Це є ай ті-академія для дітей та підлітків від семи до сімнадцяти років.
І, до речі, всі навички, які дитина отримає в ай ті-академії, допоможуть вашій дитині стати успішною особистістю в майбутньому та навіть заробляти власні кошти ще до вступу в університеті.
Під відео залишаємо вам заявку на безкоштовний пробний урок.
До речі, на пробному уроці ви поспілкуєтеся з куратором, ви можете задати всі запитання, які вас цікавлять. Наприклад, скільки коштує навчання, скільки навчатися, скільки уроків в тиждень, який напрямок дитині обрати. Єдине вам можу сказати, наш Максимко вже півроку навчається в цій школі.
Він є задоволений, він підтягнув елегантську англійську мову, зробить з задоволенням домашнє завдання, працюють колективом, що це є дуже-дуже добре.
І, до речі, викладачі дуже хороші, зацікавлюють дітей, діти завжди на урок ідуть з задоволенням. Ми бачимо по своєму Максиму. Тому, дівчаточка, зробіть крок сьогодні, щоб забезпечити своїй дитині краще майбутнє.
Майбутнє.
Обов'язково скористайтеся під відео е, заявкою на безкоштовний пробний урок, заповніть її. Ну і успіхів вам!